Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про електронний гаманець payeer, про те, як він працює в Україні, а він на початок дві тисячі двадцять п'ятого року поки що працює, звісно, нема деяких важливих функцій, але про все по порядку. Ми зайшли в наш payeer, заходимо в свій аккаунт, допустимо, ви вже пройшли реєстрацію. Реєстрація відносно легка, так як і верифікація. Після того, як ми попали в свій аккаунт, у нас приблизно така картина. Якщо у вас е, нема ніякого балансу, то у вас все буде по нулях. Перше, що ми бачимо зверху, зліва, наш баланс. Якщо у нас включений язик русский, то в рублях. Якщо ми мову переключимо на англійський, то буде в доларах. Це обща сума балансу по всіх рахунках. Наші рахунки — це от ці от карточки. В основному це все криптовалюта. Більшість з них нам, як правило, не потрібно. Основні валюти — це долар, євро, рубль. Дехто користується ю ес ді ті і біткоїном, ну це вже по вашому бажанню. Для удобства включимо русский. Так, йдемо по порядку. Це наш баланс общий, увідомлення. У мене в даний момент показується значок нуль. Це увідомлення, у вас вони будуть, якщо ви пройдете верифікацію, то про це получите увідомлення. І важливі новості системи. Також далі йде ваш рахунок, це номер, завжди починається з літери П і цифри. Ідентифікація завершена, якщо ви пройшли верифікацію, якщо не пройшли, то не завершена. І коли ваш аккаунт зареєстрований, також є ай пі-безопасність включена, виключена. Якщо вона у вас включена, то ви зможете заходити тільки під своїм ай пі. Рекомендую виключити. Так буде краще. ес ем ес-безопасність. Це вам потрібно буде підтверджувати вхід в payeer через ес ем ес. Кожна ес ем ес стоїть п'ять чи десять центів. Точно не пам'ятаю, але суть в тому, що вона стоїть достатньо таки дорого. Далі мова, як ви вже зрозуміли, тільки два: англійська, руська. Далі тема світла, темна. Мені більше нравиться світла. Далі підтримка. Є служба підтримки, вона працює. Звертався лише один раз, мені понравилось. Далі настройки, профіль, логи, реферали, карти. Профіль. Ну, зайдемо быстро верифікація. Прийдеться замазувати дані, зараз мені не треба було нажимати. Безопасність. Цікава вкладка.
Отправлять проверочный код і master key. Включіть master key або виключте master key. До мене часто пишуть про те, що де мій master key, я не можу користуватися своїм кошельком, особливо ті, що перший раз заходять в payeer. Так що я рекомендую не ставити галочки навпроти master key. І тут є стоїмость одного ес ем ес двадцять п'ять центів. Я казав п'ять-десять стоїть, я помилився. Точніше, смс-ки стали дорожчі. Вони стоїли раніше десять центів, зараз стоять двадцять п'ять. Тому функцію підтвердження через, через ес ем ес краще відпус-, відключити. Пароль, поміняти пароль увідомлення, які увідомлення будуть приходити і куди. Рекомендую включити на пошту, щоб приходили увідомлення. Так, платіжні шаблони — це всі шаблони, на які ви робили платежі. Їх можна удаляти. Якщо їх не удаляти, то в, коли ви переводите комусь гроші, то у вас в шаблонах буде показуватись його номер. Так, далі кнопочка «Вийти». Так, це ми прийшли настройки. Логи, реферал. Реферальна ссылка буде під відео, я оставлю е, ссылочку під відео. У мене немає ні одного рефералу, я буду вдячним, якщо хтось зареєструється як мій реферал, я по можливості вам буду допомагати. І карти, це банківські карти, це одна з тих функцій, які сьогодні недоступні, на жаль, в Україні. Про наступні функції, які недоступні, ми поговоримо пізніше. Також важний нюанс. У вас є один номер рахунку для всіх валют. Якщо ви раніше користувалися там WebMoney чи іншими кошельками, там для кожної валюти був свій номер рахунку. На payeer такого нема. Один номер для всіх валют. Якщо вам відправляють долари, до вас прийдуть долари. Відправляють е, євро, до вас прийдуть євро. Рахунок вказується один той самий. За винятком криптовалют. Зразу зайдемо наперед і поговоримо про криптовалюти. Нажмемо, допустимо, ми хочемо поповнити. І саме важливе, що вам потрібно знати, крім вашого кошелька криптовалюти, що платіжна система payeer не приймає переводи від міксерів і відправителів із других груп риска. Тобто там є перевірки различного роду на то, чи законним способом получені кошти, які ви відправляєте. Це дуже важлива функція, скажімо так. Якщо ви купляєте крипту десь на стороні, особливо якщо вам хтось по дешевці предлагає, і ви рішите в такої особи купити криптовалюту, то можна попасти в неприємності. Тому я рекомендую поповнювати payeer нормальними грошима, якщо вам треба біткоін, а вже з payeer спокійно собі переводити на потрібні вам кошельки і все таке інше.
Тому що криптовалюта, як правило, зв'язана з якимись, скажімо так, нелегальними або непонятними справами в більшості своєму. Це я так відклонився від теми. Тепер йдемо менюшка зліва. У нас є баланс, ми вже про це говорили, це наш баланс, це оці от карточки, в основному криптовалюти і три фіатні валюти. Далі, поповніть. Про те, як поповнити. Ми нажали поповнити, вибираємо, що поповнити, от фіатні счета, долар, рубль, євро. Вибираємо долар, вибираємо систему, через яку ми можемо поповнити. О, вчора них було чотири, сьогодні них стало п'ять. Wallet, U S D T, B N B, ще якась біржа, непонятна криптовалюта, через яку ми можемо поповнити свій кошельок payeer. Якщо у вас є аккаунт на якомусь із цих сервісів, і у вас там є на балансі кошти, ви можете без проблем ними скористатися і поповнити свій payeer. Виберемо це, ніколи не користувався. Вводимо суму без комісії і жмемо поповнити. Далі інструкція буде інтуїтивно понятна. Я думаю, на цьому не треба зупинятися, як обично покупка в магазині все проходить. Яку б валюту не вибрали, я часто поповняв із Perfect Money, якого зараз тут нема, то завжди все проходило як обична покупка в магазині. І з тима, з тими способами поповнення буде так само. Також хочу зауважити, якщо у вас нема нічого із того, що тут перечислено, перед тим, як бігти на якийсь сайт, допустим, Wallet, U S D T і реєструвати там аккаунт, щоб його поповнити там, а потім перевести гроші на payeer, вам необхідно переконатися, чи буде у вас на тому сайті можливість поповнити його зі своєї банківської карти. Скоріш за все, за все, такої можливості не буде. Також на момент, коли ви дивитесь це відео, тут може бути зовсім інша картина. Може бути поповнення через банківську карту Visa чи MasterCard. Також, якщо ви не з України, а з якоїсь іншої країни, у вас також будуть інші способи поповнення та виведення коштів. Зверніть на це увагу. Щоб не було такого, що ви подивились моє відео, а самі зареєструвались як поляк, і у вас тут є поповнення через карту Visa, і проблем ніяких з цим нема. Так, про поповнення ми обсудили основне, по суті вибираємо іншу валюту, і картина поповнення така ж сама. Е, яку валюту ми вибираємо, від себе добавлю, це не має різниці. Завжди одні ті самі способи поповнення. Воно вже е, в самій системі payeer буде конвертуватись в ту валюту, яка потрібна на вашому рахунку. Чи ви поповняєте з доларової карточки, чи з євро, чи з гривень, чи яка би у вас не була.
Воно все конвертується в самому payeer. Так, далі. Перевести. Коли ми хочемо відправити комусь кошти, ми можемо відправити на payeer, на payeer, на Wallet і на криптовалютні кошельки. Ми жмемо перевести, вибираємо шаблон, це ті рахунки, на які ми вже переводили кошти раніше. Ми можемо написати номер рахунка. Починається завжди з P. От ваш. Вводимо. Тут є така три точечки. Можемо нажати, написати коментарі і код протекції, і термін дії протекції. В коментарі ми можемо написати що завгодно. Код протекції. Будь-який код, е, може є ограничення по кількості символів, і термін протекції. Що це таке? Якщо ви комусь відправляєте кошти і вказуєте код протекції, то одержувач получить ці кошти лише після того, як введе придуманий вами код протекції. У нього на це буде термін, який ви самі виберете. Можете вибрати один день, три дня, сім днів, чотирнадцять і тридцять днів. Якщо користувач, якому перевели кошти з кодом протекції, не введе цей код за вибраний вами термін, то кошти вернуться вам назад на рахунок. Також сума і комісія. Комісія нуль цілих п'ять десятих процента, якщо на payeer. Також мінімальна транзакція два цента або один рубль. Срок выполнения мгновенно. Да, транзакції майже моментально проходять. Минута. Менше минути. Так, вроді все. Вроді все просто і понятно. Якщо ми вибираємо біткоін або іншу криптовалюту, то, звісно ж, треба буде ввести адрес кошелька, на який ми відправляємо. І сума вводиться в тій валюті, яку ми відправляємо. Якщо у нас біткоін, то нуль, т, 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 скільки ми хочемо відправити. Далі, біржа. На цьому пункті зупинятися не буду. Довго пояснювати. В общем, якщо ви плануєте часто робити перекази, то є смисл вивчати, як вона працює. Якщо ви хочете зробити один обмін валюти, два, три, то чи там раз в місяць, раз в день користуєтесь, нема смислу на цьому зупинятися. Ну і з нюансів такі скажу, ви бачите тут, що можна купити. Ви не можете купити зділку як пропозицію на свій вибір. Ви повинні купляти ту, яка сама краща просто. Важко об'яснити, тому йдемо зразу до кнопки «Обмінять». По суті, біржа «Обмінять» це виповняє одні ті самі функції. Ми хочемо обміняти долари, наприклад, на рублі. Отдаємо ми один долар, получаємо дев'яносто чотири рубля.
Зроблю наоборот, я віддам рублі, бо вони мені не треба. Хочу отримати я долари, бо в мене на них зараз немає. Віддам я сто рублів, получу нуль дев'ять долара. Хочу я один, ой, один долар, віддам сто десять рублів. Нажму кнопочку «Обмінять». Обмін успішно виповнено. Кількість моїх рублів зменшилась, кількість моїх доларів збільшилась. Ще раз нажму «Обмінять» сюди. Хочу пояснити, що тільки що сталося. Я обміняв свої долари, о, свої рублі на долари. Так. Це можна зробити через біржу. Там курс може бути кращим, но транзакція не буде моментальною і об'яснити, як воно працює, буде важко. Тому, якщо ви не плануєте постійно працювати з payeer, а хочете просто закинути на якийсь сайт гроші чи ще щось, вам прості, простіше скористатись кнопочкою «Обміняти» і не утруждати собі жизнь. Скажімо так, історія. В історії показана історія наших транзакцій. Це кошти, от, які ми відправляли, получали. Ми бачимо, один долар до мене прийшов, я потратив з нього сто десять рублів. Це я обміняв. ай ді транзакції, інформація про транзакцію, статус виповнено. Якщо я вам допомагав поповняти payeer, то я міг відправити вам платіж по протекції, і статус тоді буде не виповнено, а в процесі. Тоді вам треба буде ввести код протекції, і тоді кошти прийдуть на ваш баланс. До чого я це розказав? А до того, що я хочу запропонувати вам свої послуги по поповненню і виведенню коштів із кошелька payeer. Якщо вам потрібно поповнити баланс або вивести з нього кошти, ви можете звернутися до мене. Інформація для зв'язку зі мною буде на екрані. Я зможу вам поповнити баланс на payeer або вивести з нього кошти. Виводяться кошти, як правило, швидше, чим поповняються. Поповняються година. Залежить від суми і від того, в який час ви звертаєтесь. Мінімальна сума, яку я можу поповнити і вивести, п'ять доларів, максимальної поки що нема. Максимальний термін, за який я можу поповнити чи вивести кошти, це одна доба. Обично все в пару хвилин займає. Якщо більше двох годин, то це вже рідкість.
Так що звертайтесь, поповню, виведу. Принцип роботи у мене такий самий, як і в обмінників. Крім payeer, можу поповнити і вивести кошти з WebMoney, Skrill і Alipay. Дякую вам за вашу увагу. Ставте лайки, звертайтесь, поповним, виведем. Буду вдячний, якщо будете проходити реєстрацію як мій реферал, ссылка буде внизу під відео. Також ще про поповнення. Можна скористатися моніторингом обмінників для поповнення та виведення коштів із payeer. Ссылка на моніторинг обмінників також буде під відео. Дякую вам за увагу.